Шановні захисники, хоробрі хлопці і відважні дівчата, прийміть щирі вітання з нагоди великого свята, свята мужності, історії, добра, лицарства, свято тих людей, які дійсно оберігають нашу велику державу. Сьогодні хочу подякувати і вшанувати всіх тих, хто стали в ряди наших Збройних силах. Тих людей, які дійсно оберігають суверенітет і суб'єктність нашої держави. Тих людей, які деокуповують нашу територію на південних і східних теренах. Хочу побажати всім нашим воїнам міцного духу, Божого благословення, віри у нашу велику умріяну перемогу. Просимо Всевишнього, що настав цей день. День, коли настане перемога. День, коли наші хлопці повернуться живими і здоровими до своїх близьких. Також сьогодні хочу вшанувати пам'ять всіх тих героїв, яких, на жаль, сьогодні з нами вже немає. Тих людей, які віддали своє найцінніше, своє життя за нашу з вами незалежність, за наше європейське майбутнє, за те, щоб наші діти, наші правнуки, внуки мали можливість жити у європейській країні. Також сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці. Просимо у нашої Богородиці, хай вона возьме під оберіг кожного нашого українського воїна, наш український народ. З неї ми сильніші, з неї ми здобудемо нашу перемогу. Сьогодні вшановуємо також пам'ять наших козаків, пам'ять великих хлопців з армії УПА. Споконвіку так було, що ми боролися за нашу незалежність. І сьогодні також на наше сьогодення випала нам така місія. І ми це зробимо, ми переможемо, тому що з нами Бог, з нами цілий світ. І ми здобудемо нашу суб'єктну незалежність. Віримо в Бога, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!